Вітаю, рада вітати вас на каналі Щоденник прогнозів. Мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, я рада вас бачити.
Рада вас бачити, і перед тим, як ми почали записувати випуск, ми коли побачили образ один одного, ми одразу зрозуміли, що ми з нашою експерткою завжди вгадуємо один одного образ на ефір і завжди одягаємося або в червоне-біле, або в чорне-біле, і такі, коротше, витончені. Тому ми зійшлися на думці, що сьогодні і ми <laughs> красотки, і ми класні, і наші глядачі, які нас всі дивляться, теж так само співпадають, я думаю, з нашою енергією, зі стилем, і теж вважають, що вони найкласніші. І сьогодні в передчутті цього лютий, це такий місяць, він або дуже швидкий, або дуже, дуже такий трансформаційний, але завжди всередині лютого є таке свято, як День Святого Валентина, яке просто, не знаю, навіть якщо її огортає любов'ю, то змушує хоча б на мить відчути себе закоханим у світ і у всіх довкола. Але дуже часто це свято, да, асоціюють з святом закоханих, День закоханих і так далі. Присвячується день саме закоханості. Але що робити тим, хто або має проблему у стосунках, або вже не відчуває того першого такого кохання, або хто взагалі не має другої половинки? Чи є від вищих сил така порада, або, можливо, секретна практика саме для справжнього цінного кохання, не те, яке дає біль в стосунках, а те, яке окриляє, надихає. Тому сьогодні будемо говорити про практики, ритуали, думки і все, що пов'язане з коханням. Іштар, що передають вищі сили?
Давайте розберемо цю ситуацію трішки ширше за допомогою прикладів, так, щоб було зрозуміло. Візьмемо, наприклад, варіант номер один, коли дівчина або хлопець не мають стосунків, не мають партнерів, і їм дуже складно зустріти такого партнера. Будь-який партнер, який приходить в їхнє життя, він повторює сценарій попередніх партнерів. І це, знаєте, відбувається дуже часто, і хлопець або дівчина думають, що, мабуть, якась негативна у мене карма, і або якесь в гіршому випадку прокляття стоїть на цілій родині, на сім'ї до сьомого покоління, треба обов'язково щось магічити, щось робити, аби це забрати. І оце все веде до зовнішніх таких чинників, зовнішніх проблем, які ми самі малюємо. Насправді, ззовні ми не знайдемо відповіді. Її ззовні немає. І навіть все те, що я сказала, перечислене, прокляття до сьомого покоління і так далі, цього також немає. Це для нашого его воно є для того, щоб ми себе заспокоїли, що о, я пожинаю плоди негативної карми свого роду, від мене нічого не залежить, я маленька частинка всесвіті і так далі, і занепад себе у програму жертв. Ось оцей перший варіант візьмемо. Що тоді робити? Насправді, проблема є всередині тої людини, або хлопця, або дівчини. І ця проблема називається нелюбов до себе. Коли дівчина або хлопець не любить себе через неприйняття себе, через осудження себе, через знецінення себе, через недозволення собі якусь якісну їжу, або одяг, або піти кудись, або просто сказати собі в дзеркало: я тебе люблю, ти сьогодні красива, чи я такий мужній, я сміливий, чи я така натхненна, або я глибоко любима і цінна. Будь-які слова такі мотивуючі для себе, нездатність сказати це, дивлячись собі в очі в дзеркало, це і є неприйняття себе, неприйняття свого фізичного тіла. Я товстий, я худий, я високий, я низький, я лисий, я не лисий і так далі. Оці всі деструктивні програми, вони дарують людині таку нелюбов до себе. Відповідно, коли людина так себе не любить у будь-яких своїх проявах, вона випромінює таку вібрацію, так як фонить. От її тіло, у нас є наше магнітне поле. І коли людина в цих думках вариться, вона фонить. Вона фонить і, знаєте, фонить такою частотою, яка є всередині неї. І ця частота, якою вона фонить, оця нелюбов до себе, неприйняття, знецінення, притягує в її або в його поле саме подібних партнерів, як вона. Но які будуть знецінювати її чи його, які будуть не любити її чи його, тобто це дзеркало таке. Це є перший варіант, коли людина себе не любить. Що тут потрібно зробити? Тут потрібно перепрошити свої думки про себе. І у нас для цього є візуалізація, у нас для цього є наші думки, які приходять нам, і ми можемо собі навіть говорити зовсім протилежне. Наприклад, ми говорили, що я такий поганий, або я погана, або я бідна, або я некрасива, починати говорити і починати в це вірити. І от коли ми будемо говорити дуже часто, прийде такий момент, такий щелчок, коли те, що ми говорили, перетворилося у наш стан як за норму. Тобто, якщо для нас норма ось тут, це було зневага до себе, знецінення, приниження від соціуму, від однокласників, друзів, родини, сім'ї, батьки не підтримували, оце було для нас, наприклад, нормою. І ми в цьому жили. То зараз шляхом перепрошивки своїх думок, своєї свідомості по відношенню до себе через маніфестацію, через говоріння собі в дзеркало, через постійне себе переконання, ми переходимо на іншу норму, на іншу вібрацію, де дійсно я красива, або я сміливий, я мужній, я багатий і так далі. Тобто ми переходимо на інший стан.
І, відповідно, змінюється наше оточення, тому що ми починаємо фонити на іншій частоті. І, відповідно, у наше поле прийде людина, яка теж себе любить і яка буде любити нас. Ісус сказав, полюби спочатку не ближнього свого, не чужого, а потім себе. А спочатку полюбити треба себе, а тільки потім такою любов'ю, якою ти любиш себе, ти зможеш полюбити іншу людину. Це велика ілюзія, коли нам кажуть, полюби ближнього свого, як самого себе, полюби спочатку ближнього. Це буде маска, це буде ілюзія, це буде гра такого актерства. Коли людина любить так, бо її саме таку люблять, тобто вона проявляється, але рано чи пізно маски спадуть і людина залишиться своїм істинним я. І тоді настає такий розрив в стосунках. Отже, це перший варіант, потрібно перепрошити ставлення до самої себе. Другий варіант, коли жінка вже себе любить, коли вона про себе дбає, але ніяк не може зустріти партнера і вона ніяк не може отримати, от все одно. Але у неї вже оце все є, оці всі програми, ці всі програми цінності себе, любові до себе, прийняття свого тіла, вона постійно собі говорить компліменти, підтримує себе, піклується про себе, але все одно не може зустріти партнера. Значить, є ще така енергія страху, яка блокує цю зустріч. Для цього можна використати іншу практику. Наприклад, ми завжди звикли створювати для себе реальність, і ми прокладаємо шлях, знаєте, стратегічно підходимо до всього. Наприклад, ми хочемо щось зробити, ми зразу прокладаємо шлях, що нам треба зробити, звідки взяти ресурс, з ким познайомитися або з ким зустрітися. Тобто дуже довгий такий ланцюжок. А тут треба фокусуватися зразу на результаті. Не на тому, як я з ним познайомлюся в автобусі, чи у таксі, чи в ресторані, через кого. І не треба йти по вулиці і на всіх дивитися, що це потенційно твій партнер. Того, що це такий пошук, він ще більше відлякує людей. Розумієте, коли ми, дівчата, як закохуємося, то ми зразу навішуємо ярлики на того чоловіка, а він бідолаха і приблизно не знає, що ми від нього хочемо. А ми вже в нього закохалися, ми вже приміряли його фамілію на себе, ми вже завели собак невидимих, ми вже збудували хату, народили від нього дітей, ми вже розсталися з ним, а він взагалі не в курсі. Він навіть не в курсі, що він нам сподобався. Тобто ми любимо собі оце все зробити, змалювати в хорошому випадку, а в негативному ми можемо теж змалювати. Коли ми побачимо хлопця, чоловіка, ми в нього закохаємося і тоді починаємо змальовувати негативну картину. Ми це теж притягнемо. Но, наприклад, якщо вже в неї все добре, але є страх самого партнерства, тоді можна перейти до такої практики, фокусуватися не на самому процесі знайомства із партнером, а фокусуватися на самому результаті. Тобто направити свою увагу через медитацію, через візуалізацію, перед сном, зранку прописати на те, як я буду себе почувати поруч із таким партнером уже зараз.
Тобто не шлях, як я з ним познайомлюся, да, куди піти, яке плаття надіти, а де я його шукати, може в кінотеатрі. Не шлях. Шлях пропише доля. Всесвіт дасть, життя підкине всі ситуації. Нам потрібно це перестрибнути, оце точка, одна точка А, коли ми захотіли партнера. І є точка Б, це сам шлях, як ми з ним познайомимося. І є точка, наприклад, Д. Так? Душа. От треба перефокусувати свою увагу, зразу перестрибнути і опинитися в точці Д. Як ми себе будемо почувати із цим партнером. І саме основне, як він буде почувати себе із нами. Тобто, тому що це егоїстично буде, якщо ми будемо уявляти, що він нам дарує подарунки, він про нас дбає, обіймає і цілує, говорить приємні слова, а ми йому взамін нічого не даємо. Це вже рабство, тобто він не наш раб. Чоловіча енергія, вона дуже цінна, вона надзвичайно цінна тут на землі, і вона не те, що потребує поваги, вона заслуговує на цю повагу із сторони жіночої енергії. І, відповідно, треба уявляти уже оцій точці Д, душа, назвемо цю точку, уявляти, як він ще буде себе почувати поруч із зі мною. Бо якщо в мене ще є якісь таракани в голові, то я на нього ці таракани теж направлю. Тобто, розумієте, от така практика, щоб відчувати двосторонній зв'язок, тобто уже в тому моменті, коли я вже з ним є в стосунках. І, наприклад, візьмемо третій варіант, коли дівчина чи там хлопець зараз перебувають у стосунках і якби все добре, але не відчувають такої любові. Це дуже поширена ситуація, тому що багато сімей так живуть, багато хлопців зустрічаються з дівчатами, дівчата з хлопцями через якусь вигоду, через якусь умовну любов. Не безумовну, а умовну любов. Дівчина завжди думає, що хлопець має їй щось дати, хлопець завжди думає, що дівчина має йому щось дати. А от це партнерство, воно ґрунтується на балансі. Тобто, насправді, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Ми зобов'язані тільки собі. І коли, от, наприклад, уже третій варіант візьмемо, дівчина або чоловік знаходиться в стосунках, але не відчуває цього піднесення, цієї любові, і хоче це відчути, от те, що ви хочете відчути до свого партнера, дайте йому. От зараз наближається свято. І ви, наприклад, хочете, щоб ваш партнер вам зробив якийсь подарунок, там запросив вас кудись, а він взагалі про це не знає і навіть у думках цього немає, він не звик до такого, у нього по-інакшому, він навіть не вірить в День Святого Валентина і його не святкує. Для прикладу. А ви хочете від нього це. Спробуйте ви йому це дати, спробуйте дати це іншій людині. Тоді Всесвіт створить так, що в нього закрадеться така думка, і він схоче зробити вам також подарунок.
Коли ми хочемо щось отримати від Всесвіту, нам потрібно спочатку це дати для іншої людини. Наприклад, коли ми знаходимося без партнера і хочемо партнера, нам це самим треба собі дати, тому що у нас є чоловіча енергія, а в чоловіків є жіноча енергія. І коли, наприклад, я, маючи свою чоловічу сторону, яка там візьмемо, права сторона моя – це чоловіча енергія, а ліва сторона – це жіноча енергія. І коли мені треба себе захистити, відстояти якісь свої кордони, я, відповідно, беру свою чоловічу енергію і відстоюю себе як жінку тут у втіленні. Розумієте? І так само навпаки. Тобто дати спочатку собі це самому. І тільки потім, через закони цього притягання, відбуваються такі ситуації, коли людина, яка знаходиться поруч із нами, вона інтуїтивно зчитує цей фон, який ми випромінюємо, і вона не хоче віддячити, вона просто хоче зробити добро. І у стосунках, стосунки – це мистецтво, і це мистецтво щоденної роботи. Тобто, якщо сьогодні все добре, а завтра щось погано, це не означає, що потрібно розривати стосунки. Стосунки – це щоденне напрацювання. Але залишатися добрим один до одним і поважати один одного, поважати вільний час один одного – це, знаєте, такий секрет, який ми пізнаємо постійно. І якщо взяти ці всі приклади і взяти прекрасне свято, то у нас є дуже багато варіантів. Ми хочемо, знаєте, зробити якийсь ритуал. Ми хочемо зробити щось зовнішнє, намагічити, запалити свічки, щоб нам це притягнути. Но якщо у нас цього всередині нема, я вас розчарую, ми не притягнемо це за жодного ритуалу. Якщо ви зробите, не приведи Боже, якусь темну магію, ви притягнете тимчасово, но будете пожинати негативні плоди цієї карми дуже довго. Тому що є такі, які це роблять і заходять в такий деструктивний досвід. І якщо зараз наближається прекрасне свято, і у вас, немає партнера, тому що ви себе не любите, то зробіть свято для себе, це свято відсвяткуйте із собою, підіть на побачення із собою. Повірте, ви дуже гарно здивуєтеся, ви пізнаєте себе іншу, якщо ви підете на побачення із собою в це свято. Другий варіант, якщо все добре, але не можеш притягнути партнера, підіть на побачення із фантомом цього партнера. Зробіть собі на День Валентина вечерю. Уявіть, що перед вами сидить фантом партнера, якого ви хочете. Поговоріть з ним, закличте в свій простір, скажіть: я закликаю тебе у свій простір, проявися мені, покажися мені. Нехай ангели створять для нас зустріч, нехай я буду вчасно там, де я маю бути, і ти будеш там, де я. Тобто, щоб відбулося божественне єднання, щоб ангели допомогли цій зустрічі. І третій варіант, коли є партнер, і ми святкуємо День Святого Валентина, Зробити партнеру свято. Добрим словом, обіймами, вечерею, прогулянкою. Ми завжди чекаємо якийсь дар іззовні, щоб нам хтось щось подарив. Але ми забуваємо про те, що дар є всередині нас, і ми самі собі можемо подарити. Я впевнена, будь-яка жінка може купити собі квіти, будь-яка жінка може пригостити себе кавою, будь-яка жінка може для себе зробити якийсь романтичний вечір. Ми можемо це самі. Ми можемо це самі. Це не означає, що ми обійдемося без чоловіків. Ні, вони нам потрібні, безумовно. Безумовно. Без того, що вони нам щось винні. Проявляти любов без умов. І коли ми проявляємо цю любов безумовно до чоловіків, вони мають чуйку. От вони мають таку чуйку, і от коли людина, жінка від нього потенційно нічого не хоче, істинно нічого не хоче, а не грає роль, що нічого не хоче, а в душі вже список на 20 аркушів, що вона від нього хоче. Істинно. Вони зчитуються, от в них є ця чуйка, і коли вони це зчитують, що жінка, в принципі, нічого не вимагає, вони стараються задарити подарунками. Так воно працює. А коли жінка інтуїтивно нічого не говорить, но десь там в скритих своїх прихованих мотивах і хоче і того, і того, вона створює собі ілюзію, ми створюємо собі, дівчата, ілюзію, що ми хочемо від нього то, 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 цілий список на 20 аркушів. Потім ми це все не отримуємо, бо він про це не в курсі. Потім ми на нього починаємо злитися, що він нам не дав то, про що він не знав. Після того ми починаємо злитися на себе, чому я пішла у стосунки з цим чоловіком. Одним словом, ми створюємо такий величезний клубок, який в кінці нас вганяє в програму жертв. І ось такі поради, і ось такі техніки, такі три практики, які можна використати. Но потрібно пам'ятати нам, жінкам, що залишатися жіночною, красивою, романтичною ми можемо будь-якого дня. Дане свято ми самі собі створили, не чекаючи одного дня і одних квітів на 14 люте. Якщо у нас є бажання порадувати себе сьогодні, потрібно робити це сьогодні. Пам'ятайте, що у нас 14 люте кожного дня. Кожного дня любити себе більше. З кожним днем любити себе більше. Я сьогодні себе більше люблю, чим вчора. Уявляєте? Отак і говорити. Я сьогодні себе люблю більше, чим вчора.
<laughs> Це чудова порада.
А завтра я буду ще більше себе любити.
Це, мені здається, одна з найкращих порад, <laughs> яку я чула.
От так себе говорити.
Дуже дякую вам, Іштар, за те, що поділилися такими цікавими, реально дійсними порадами для наших глядачів.
Так.
Я думаю, що кожному це відгукнеться, і кожен для себе, знову ж таки, відокремить ту пораду, яка йому ближче буде до душі. Дуже дякую за те, що показали різні варіанти, як покращити це свято і загалом, як проживати кожен день як свято. Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі у наступному випуску.
До зустрічі.